Вітаю вишивальну спільноту. Сьогодні отримала посилочку від інтернет-крамнички «МійОберіг». Я вже розповідала про цю крамничку. Ось як можна знайти сайт, також соціальні мережі. Що хочу сказати, що в цій крамничці керують неймовірні чародійки. Ви озвучуєте своє бажання, і вони виконають його якнайшвидше і якісно. Це вже перевірено на своєму досвіді. Отже, про скарби детальніше розповім. Зараз я вам показую, я вважаю, настільну книгу для вишивальниць. Це жива палітра ниток ді ем сі. На останній сторіночці по артикулу, дивіться, можна зрозуміти товщину ниток за номером. Ну, а також муліне звичайне. Отже, це ниточки, не краска і не фото, а саме ниточки. По цій палітрі зрозуміло, який колір, тон вам підходить. Від саме підбору потрібного кольору нитки залежить остаточний вигляд виробу. Настільки, дивіться, гарно розташовані кольори, все настільки зрозуміло і дуже зручно. Я вважаю, що ця палітра вартує тих коштів. Це така річ, яка буде завжди в поміч при створенні вишивальних виробів. Я думаю, що не пожалкуєте. Ще маємо ось таку металеву скриньку. Дуже зручна, дивіться, компактна. Вона легка, не важка. Для зберігання ниточок, я думаю, і інших аксесуарів дуже зручно. Я вам показувала вже таку гольничку. Я користуюся. У мене вже, дивіться, скільки голочок, булавочок. Ось так голочку, бачите, магнитик всередині, він тримає і дуже зручно в роботі. Так що заходьте на сайт до дівчаток, там у них вибір є. Так, що у нас іще? У нас мене зацікавили ось такі голочки. Хочу сказати, по-перше, чим вони цікаві? Голка сама чорного кольору, вушко біле, світле вушко для зручного затягування ниточки. Сама голочка чорна, дивіться ось. Це дуже зручно вишивати на тканині. Вона тоді не блищить при освітленні. Є різні набори, це двадцять чотири і двадцять шість номер. Зараз я вам покажу на тканині, як ця голочка виглядає. Дивіться, бачите? І при освітленні вона не блищить і не б'є отой полиск в очі. І хочу вам сказати, що ціна на них доволі приємна, як кажуть, не за всі гроші світу. Тож рекомендую. В роботі я її пізніше покажу, як буду відшивати зразочок. І детальніше тоді ми вже зможемо роздивитися її. Так, далі. Скарби не закінчуються. Ну, смаколики від дівчаток, як завжди.
Ось маємо бобіночки для ниточок з логотипом інтернет-крамнички. Завжди така приємна схемка, теж подаруночок. Взагалі дівчата балують своїх замовників. Це теж така бобіночка в такому форматі. Для ниточок цікава. І коли користуєшся такими, здавалось би, дрібничками, але це піднімає настрій. Так, далі ось такі ниточки я вам покажу в бобіночках і на метраж. Ось на метраж ми маємо перл вісім. Ось такий колір я замовила для сорочки. І цей самий колір, дивіться, в бобіночці. Це я вам показую, щоб ви не мали сумнівів, що нитка однакова, тон однаковий. І бобінки восьмий номер вісімдесят метрів. І так само пасмо на метраж теж вісімдесят метрів. Дивіться, я склала, різниці ніякої. І на метраж доволі вигідніше, тож я рекомендую. Тепер ще ниточки ось такого формату. Це нитки теж ді ем сі Broder Special. Вони відрізняються, що не мають такого явного полиску, вони більш матові. І такі вони, скажімо так, на дотик м'якші. Я вже розповідала про цю нитку і відшивала зразочок. Ось, бачите, я білу тримаю. Можете передивитися відео. Вона зовсім по-іншому лягає в стібок.
Так що ось такі скарби, про деякі я розповім детальніше. Так що можна заварити ароматний чай, смаколики і прогулятися по сайту крамнички «МійОберіг». Там дуже багато цікавинок, багато новинок, по приємним цінам, одразу кажу, на різний смак і різний гаманець. Так що щось для себе, я впевнена, ви знайдете. Дякую всім.